12:30. Проїзд через переїзд для автомобілів поблизу Кропивницького на дорозі Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка перекритий через ремонт.
Что ремонт не знал.
Що ремонт тут я не знав, бо не місцевий. Їду з Бердянська до Вінниці. Навігатор ці ремонтні роботи теж не відображає. Зі знаків я тільки побачив ледь помітний жовтий знак з фразою про малу виску. Але розгледіти не встиг, занадто він маленький і тільки один.
Цей водій їде з Кропивницького, а назвати прізвище не захотів.
Нічого не бачив, я не приїхав би сюди. В Європі все мигає, все горить, для того, щоб люди бачили, що тут якась там опасність чи ремонт дороги йде. Знаю через посілок Новий, бо я місцевий, я знаю дорогу. Це хвилин 15, мабуть, мені треба об'їхати.
Сьогодні на місці переїзду почали замінювати першу колію. На ній рух потягів перекрили. На другій колії рух продовжується. За підрахунками нашої знімальної групи, тут працюють три десятки працівників Укрзалізниці. Від коментарів вони відмовились, сказали звертатись до керівництва. Дорогою від Кропивницького до переїзду встановлені такі дорожні знаки. На цій схемі зображений варіант об'їзду для водіїв через селище Нове. Ремонтні роботи триватимуть 5 днів. Антоніна Крейтор, Нікіта Шендеровський, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.